Мої вітання, з вами Крава, і в сьогоднішньому відео ви побачите пакетик, який я відкривав під час промо FUT Fantasy. З вас вподобайка, комент та підписка на цей YouTube канал, а ми розпочинаємо. Let's go! І так, швиденько відкриємо піки. Я тут зібрав якісь піки, які були. Подивимося, що тут падає. Ось, давайте це відкривати спочатку. Давайте через трикутничок, якось після того, як випав Куман, то відкривається лише через трикутничок. Так, тут Сорлот. Так, відкриваємо цей пак. вісімдесят чотири. Тут два гравця на вибір. Через хрестик вирішив цей раз. О, інформ. Вибираємо інформ, звичайно. Так, відкриваємо тут через трикутничок. Тут відкриваємо, дивимося, що тут випаде. Так, сьомий Бруно Фернандеш. Добре є. І беремо Бруно Фернандеша. Рейтинг завжди позитивно дивиться. Так, тут цей пік, перший один відкрив, вже такий не дуже зайшов. Дивимося, тут третій, сьомий Бастоні. Ой-ой-ой-ой! Непогано, непогано. Сюди його. Дуже навіть добре. Відкриваємо ще один такий пік. Давайте через трикутничок. Четвертий рейтинг. Не дуже цей пік вийшов. І відкриваємо ще цей пік. І дивимося. Четвертий, четвертий. Четвертий. Три четвертих, я думаю, це також непогано. Тепер переходимо до пакетиків. Опа! Фентезі футу! Перший, first, first, перший! Хто це? Це може double walkout буде, до речі. А, Лілі. Хто ти? Алехандро. Александро. О, ну така собі карта, мені здається, посередня. Прям. Ну, вона і кошти, напевно, посередня. Як фодер, напевно. Дивимося. Ну, така собі карта, але приємно. Перший Fantasy FUT на базі. Так, отакий пакетик. Ну, walkout дай. Так, walkout, дивимося, walkout. Це... Це Virgil Van Dijk? Virgil Van Dijk! Сюди його! Virgil це завжди приємно. Хорош Virgil. Далі. О, інформ. Без walkout а, але інформ це позитивно. Завжди позитивно інформ мати.
Це хто? А, Джурян. З стрівелкою. До речі, якщо так подивитися, то картка не така вже й погано виглядає. А, три три. Ну ладно. Так поганенько. Walkout. О, це вже добре. Це восьмий або дев'ятий рейтинг, це вже позитив. І дев'ятий рейтинг це сюди його. Непогано. Сюди його. О, inform, бачиш, все треба ставити. <laughs> Так. Дуран. Це дублікат Дюрана. Все, ти красавчик. Цьому я тобі не сумнівався. Давай оце відкриємо. Давай. О, блядь, я не пам'ятаю, що це за промо. Це дівчинка, Рем. Бля, не можу сказати, що за промо. Голова трошки. А, я задав, номер FUT. Угу. І хто ще? М, прикольно, блядь. Так, inform, відкрив inform. Може тут щось без walkout а, без walkout а inform. Да ну матку рідна, ви що? Я дико вибачаюсь. Давайте це відкриємо. вісімдесят плюс ікс тридцять. Тут має бути спешалка. Без спешалки. Е, mid чи. Чи хто? Double walkout. Mid. Мбаппе, давайте. Тібо Куртуа. Ладно, рейтинг. Бляха, можу дати цю спешалку. Давайте, тут що? Шостий, шостий, п'ятий. вісімдесят ікс двадцять. Walkout. Дякую. Родрі. А double? Не double, Родрі. Окей, окей, це монетки. Я, звісно, напевно, буду. Якщо не буде вистачати рейтинг, то я його використаю. Але якщо буде мені вистачати рейтинг на Бейла після цих всіх паків, то я його продам. Тому поки що відправляю так, але так нормально, нормально. <gasps> Менді, Менді щось коштує, що? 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 Він реально його нема на маркеті? Давайте, вісімдесят три ікс десять. Inform. Walkout. Це хто? Бля, може це... Double walkout. То це, це Трент Арнольд. І хто ще? Щось цікаве дайте. Я ж навіть не знаю, що там в команді тижня. Меріно на СТ. Блін, а це прикольна карточка, типа, я б навіть не зливав би її. А в нього є якісь е, альтернативи?
Опа, номер FUT. Ой, Fantasy FUT. Він мені вже випадав. Ай, матка рідна. А, добре, до, до, друга карточка номера FUT. Ой, Fantasy FUT. Вони всі однаково ці промо. Відкриваємо цей пак. О, inform. Без walkout а. Дюрано знов. А, ні, стойка. Стойка. Прикольно. Так. Ще один такий пак. Inform ще один. І це walkout вже. Е, Облак, окей. А хто ще з ним? Ну, Облак, це понятно. вісімдесят вісім. НАТО. Ой, хату. НАТО. <laughs> Нормально, піде, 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 піде. Not bad, not bad. О, нормально, тут такий добротний пак. Future Stars гарантований. Дайте щось гарне. Це ж не щось гарне. Це оцей з Мілана. Тау. Чау. Чау, чау, чау. Ой, ну, це не дуже гарний пак. А, він ще дублікат. Так, inform. Трейдовий ще. Дякую. О, давайте. Гарант. Гроб. Nice, nice. Гроба хвалили. Багато хто хвалив. Це щось на приємному. Ух ти шо! Блін, а може його в основу кинути? Блін, це треба подумати прям. Nice. Скільки він коштує? Ну, іначе небагато. Непогано, непогано. Окей, окей, окей. Ще один. Щось цікаве дайте. А я не знаю, хто з Ямайки центральний. Я чесно, це промо, ну, я прям не грав в фіфу тоді. Брентфорд, ну тут нічого хорошого точно не має бути. Пінок. Фізика дев'яносто дев'ять. Непогано. Так, відкриваємо цей пак. Inform. Без walkout у. Та ну, не, ну, це якийсь прикол. Бенталеб. вісімдесят п'ять, один гравець. Третій раз. Хет-трік! Хет-трік! <laughs> Боже мій, ну дев'ятий рейтинг, це дві збірочки дев'ятого рейтингу, так туди один, один туди. Але, блін, ну як його так, Алехандро? Ну як так?
Так, ще один такий гарантований у мене є. Давайте. Це хто? Він вже був, він вже був, він вже був, боже. Це нещастя. Прям нещастя конкретне. вісімдесят один ікс десять. Інформ. Окей, walkout, сам. Міно-міно, що ли? Міно-міно над самі? Окей. Непогана карточка, якщо чесно. Давайте, вісімдесят три чотирнадцять. Walkout. РВ, це mid якась може бути. А, ні, це може бути з Манчестер Сіті дівчинка. Я не пам'ятаю її прізвище. Ні, це mid. Double walkout. Угу. Келлі в Арсенал перейшла? Я ж якраз і по зачісці зрозумів, що вона з Сіті була. Ну ладно. Це вже таке. Фентезі фут не треба надавати, ні. СТ, Поуп якась. Поуп і ще хто? І хто ще? Поуп і... Де Йонге. Де Йонг вже падав нині. О, інфо. О, блін, класна фотографія. Блін, охерена фотографія. До речі, Electronic Arts, я замітив, що на деяких спешалках дають такі цікаві фотографії. Дивимося, що тут може випасти. Тут взагалі саме цікаве має бути. Так, посередині. Канте! <laughs> А скільки він коштує цей Канте? Чекайте, чекайте. Блін, я просто знав, що Канте є збірка. Я щось за нього подумав, Канте. сто три. Збірочку ми окупили чи ні? Зараз треба дивитися, подивитися, скільки збірочка коштує. Фентезі пак, фентезі, ага. Ага. Зараз я гляну швиденько. шістдесят вісім, ми окупили вже збірочку. Збірочка окупається. Далі, давайте тут. Даніло. Такий собі. Ну, Канте, напевно, зараз буде залітати. І тут що? Канте, тут Караско, я не думаю, що він щось. Звісно, хотілося б щось краще, але Канте. Я пам'ятаю, коли я за нього грав останній раз. Тут така собачка, така. Ну, Караско куди? Куди? Караско. Walkout! Тоті! Не вірю. Воротар! Іспанія! Ну це не Віктор Вальдес хоча б. Щоб не Віктор Вальдес, щоб не Віктор Вальдес, щоб не Віктор Вальдес, щоб не Віктор Вальдес. І хто це? Касіляс!
Оскар занесете потім. Кожен, кожен з вас. Оскар занесіть мені. Мандян. Сьомий рейтинг. Сьомий рейтинг це погано. Для Бейла треба трошки більше. Але це може зараз зберемо якусь іконку. Ой, Бенталеп. О, це, це ще відкривати така паки будемо. Ага. Е, так як я з Самом не граю. Сам це. Та ні, для Сема вона слабенька. Та ні, ну це якщо вже бавитись такою баришнею, то тут явно не С Т. Тут хоча б в неї карточка виглядає. Дивний вибір, якщо чесно. Мені здається, тут дуже просто. Давайте, що тут? Walkout. Чуєчка була, що треба відкривати зараз. Е, це Хакан. Double. Double. О, double. Окей, double. Давайте, дайте Мбаппе. Бруно Фернандеш. Рейтинг який, блін, чесно кажучи, зараз не дуже мені треба такі. О, то це хороший пак, чути inform і так далі. Ще десять карточок є на дублікат. Зараз і трейдів я повідкриваю. Давайте це відкриємо. А то перед носом прям так. Ха-ха! Walkout. Сам, Англія. Джуд Беллінгем! Це Джуд Беллінгем. Nice, nice. Джуд Беллінгем. Це все, це Бейл уже з official залітає в точно в склад. Бо я думаю, він там перекриє зараз дев'ятий рейтинг. Джуд Беллінгем. Nice. Це дуже добре. Давайте, давайте, Electronic Arts. Ви. Давайте, я зараз відкриваю це і зараз тут буде walkout. Walkout, я вгадав? Ямайка. Блін, він є у мене. А... TOTY, знов TOTY, вже пройшло місяць під час TOTY. С Т. Уельс, це Райан Гіггс. Хоч би Райан Гіггс, хоч би Райан Гіггс, хоч би Райан Гіггс, будь ласка. Хоч би Райан Гіггс. Ні, це Бейл. Ні, ха-ха, ні. Бейл. Дякую за емоції, коли ти грав за Реал в Києві. Я пам'ятаю ці емоції. Це прекрасні емоції.
Ніяких але, ніяких не можу, такого я слова не знаю. Мушу, маю, зможу, знаю, дійти десь туди далеко, знайти то давно, що шукаю.